Неочікувано гарний куточок вийшов з аліумів. Тут трошки цинія. Отакенька цибулька. Отакенька. Це буде кніфофія. Це я не знаю, що щось я насадила багато. Отакенька гарна. Отакенька величезна. І ось так виглядає маленький куточок за Ерікою, яка тільки в холодну пору радує. От. А до Еріки щось, думаю, посадити, можливо, розмарин. Розмарин у нас теж он, росте, як дичка якась. Трохи взимку отут змерз, і я вирізала. Отак, як тичка росте. Можливо, переїде сюди.